Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Ремейк Silent Hill 2 від Bloober Team нахвалюють усі критики та й звичайні геймери, що отримали раннього доступу з делюкс видання.
No, it's not just good, it's better. It's the fucking best.
Всі, хто переймались за якість української локалізації в цьому проєкті, можуть полегшено видихнути, адже перекладом займались не якісь ноунейми, а поважні перекладачі з Unlock Team.
Правильно, всюди має бути порядок.
Асасини у Міражі вийдуть у паровій крамниці дядька Гейба десь колись цього місяця.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
На цю гру, до речі, є фанатський переклад. Посилання на нього залишу в описі до відео.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
Інсайдери стверджують, що Ubisoft, попри фінансові негаразди, досі розробляють ремейк Assassin's Creed Black Flag.
Та невже?
Тим часом Bloomberg ширять чутки про те, що сім'я Гіймо, заручившись підтримкою китайців із Tencent, планують викупити Ubisoft.
Хто ти?
Я Тай Хуань. Це мої матроси.
Подвойте ставку. Китайці не торгуються.
Кінороби відзвітували про завершення зйомок фільму за мотивами Until Dawn.
Погляд його випадково падає на хижу Альонушку, яка хтиво клацає іклами і пускає слину з рота.
А от сам ремейк Until Dawn став одним із найгірших портів Sony на ПК за кількістю одночасних гравців.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Онлайн цього проєкту переганяє хіба стартові результати Конкорду, ну і ще, звісно, Сакбоя.
Запускай відсмоктувач.
З виходу Alien Isolation минуло вже 10 років.
9 чи 10?
10! З нагоди цієї події Creative Assembly офіційно заявили, що розробляють продовження, написавши цілого листа.
Саня, друг, я пишу тобі лист.
Та пообіцяли поділитись подробицями про другу частину, коли будуть готові.
І казав: "Ти готова?" А вона каже: "К чому?" Я кажу: "Як чому? К новому підпалу".
А з неофіційного ще є чутки про портування першої частини під VR шоломи та окремо оновлене видання для нових консолей.
Call of Duty Black Ops 6 вийде 25 жовтня, але Activision вже опублікували релізного трейлера наперед.
Ти приїжджай завтра.
А ні, не завтра.
Чого?
Немедленно треба їхати. Немедленно.
343 Industries офіційно перейменувались і тепер називатимуться Halo Studios.
Гаразд, ваша правда, почнемо спочатку.
До того вже пліткували, що наступні частини Halo розроблятимуться на Unreal Engine 5. Це справді так, розробники навіть виклали у підтвердження цього маленького тизера.
Нехай я вам вірю.
Я знав, я знав. Нарешті мені хтось повірив.
Розробники Detroit Become Human відзвітували, що напродавали 10 мільйонів копій гри.
Великий успіх.
GSC Game World знову везуть STALKER 2 в Сінгапур, тож напевно варто чекати нових кадрів гри в інтернетах десь з 17 по 20 жовтня.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Цьогорічний Indie Cup Ukraine розпочав реєстрацію. Тож, якщо ви розробник крутої інді-забавки, варто спробувати позмагатись. Реєстрація триватиме до 3 листопада.
Хто не встиг, я не винен.
Офіційно підтвердили, що перший Red Dead Redemption вийде на ПК вже 29 жовтня.
Hello, old friend. It's been a long time.
Undead Nightmare також йтиме у комплекті, і напевно саме це доповнення є причиною, чому реліз запланований на кінець жовтня.
Так, очевидно.
А ціна та системні вимоги лякають більше, ніж будь-які жахастики.
Мені страшно.
Discord тепер не працює на території Московії.
Особисто я не знаю, як я маю її коментувати. Просто
CD Projekt Red привітали Bloober Team з релізом ремейку другого Silent Hill картиночкою затуманеного Night City.
Дякую. Я зворушена.
Assassin's Creed Valhalla таки отримала повну офіційну підтримку досягнень у Стімі.
Доля жорстока і невідворотна. Від неї не втечеш. Я приймаю ставки.
Оригінальна трилогія сталкерів отримала чергове оновлення на консолях. ПК-версія так і досі не отримала цих нововведень, особливо підтримки геймпадів.
Яка халепа. І це лише початок.
Мікрософти розпочали розслідування, чому ж деякі розробники не бажають портувати свої ігри на Xbox.
Лінда спитала, хто мене найняв. І хто ж? Я не знаю.
Конверт із грішми опинився у мене вчора.
Он як, і ви взялися.
Отакий завтовшки конверт.
God of War Ragnarok отримає покращену версію спеціально для PlayStation 5 Pro. Це стало відомо завдяки спеціальній позначці PS Pro Enchanted,
That blade's enchanted.
яку допитливі шукачі надибали в PlayStation Store.
Я розслідувала чергову справу, і все йшло просто чудово.
Switch-версію оригінальної трилогії Сталкерів перенесли.
Гей, що за, блін, дебільні жарти?
Але на раніше.
Я жартую. Сиди тихо і пошукай своє почуття гумору. Воно має бути десь тут.
І тепер замість листопада власники перемикачів зможуть ознайомитися з класикою 31 жовтня.
Ні. Я йому вірю. Ні.
А крім того,
А окрім?
Крім, ну, крім наш.
AMD повідомили, що FSR 3.1 буде доступний у STALKER 2 на релізі. З невідомих мені причин AMD просто взяли і раптом видалили цей пост.
Це інтернет, він пам'ятає все.
З 31 жовтня Little Big Planet 3 та всі його DLC буде видалено з PlayStation Store. Мережею вже ширяться чутки, що незабаром з'явиться його ремастер або ремейк.
Брехня.
CD Projekt Red шукають окремого менеджера проєктів для української локалізації. Тож, ймовірно, ми побачимо переклад в четвертому Відьмаку та і в другому Кіберпанку теж.
Czy go potrzebujemy? Tak. Czy to jest opłacalna inwestycja? Tak. Czy warto? Tak. Czy warto wydać na to ogromne pieniądze? Tak.
Ubisoft отримала колективного позова до суду через те, що буцімто передавала інформацію користувачів Ubisoft Store у Meta. Dead Island 2 залітає до підписки PlayStation Plus, як PS5 версія, так і версія для PS4.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали.
А також до каталогу доєднається The Dark Pictures Anthology The Devil in Me і легендарна Dino Crisis, портована з PS1. Детальний список щойно промайнув на ваших екранах. Всі ці ігри стануть доступні для завантаження з 15 жовтня.
Це все?
Усе?
Що скажеш?
Що ж, Джон, непогано.
На Нетфліксі релізнувся серіал Tomb Raider The Legend of Lara Croft. До перегляду вже доступні усі серії.
It'll be fun, he said.
Just a small stop off for treasure.
На честь виходу серіалу в Стімі влаштували розпродаж ігор цієї франшизи. Встигніть поповнить колекцію Tomb Raiderів, бо розпродаж триватиме до 24 жовтня.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
В одному з минулих випусків згадував за жахаючий цінник першого RDR. Тоді це були лише плітки, а зараз вже офіційно. Коштуватиме цей порт ремастер 2199 гривень.
Ціна виявилась надто високою.
Подейкують, що в розробці перебувала Halo Infinite 2, але її було скасовано через рішення студії повністю перейти на Unreal Engine 5.
То все розвиток і покращення.
Аркейни відсвяткували 25-ту річницю заснування студії, запостивши гарну картиночку в Твіттері, на якій засвітили і Блейда.
Night's just getting started.
Взагалі з річницями дуже цікаво співпало. 30 років виповнилось другому Думу, а Mortal Kombat 32.
I want to say, get over here.
Попри закриття серверів Конкорду та видалення гри з усіх крамниць, він і надалі отримує оновлення. Судячи з усього, розробники таки сподіваються на повернення гри. Та й до того вже були плітки про її фрі-то-плейне відродження.
Марвіне, а ти що про це скажеш?
У мене взагалі немає позиції.
Ти повинен мати позицію. Ти віриш, що це Господь спустився з небес і зупинив? Твою дивізію!
Konami підписали угоду з FIFA, поки лише для кіберспорту, але інсайдери вже стверджують, що то аби випускати свої футбольні симулятори. До того, до речі, пліткували, що угоду підпише 2K.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.